Згідно з останніми анонсами, PMBOK вісім планує повернутися до процесного підходу, але з врахуванням сучасних вимог та критики попередніх версій. Отже, основні зміни в PMBOK вісім. Перша і основна – це повернення процесів. Після резонансної відмови від них в сьомій версії їх тепер повертають. До того ж обіцяють близько сорока. Друге – області знань під новим ім'ям. Тепер вони називаються доменами виконання, але суть та сама. Поки що їх сім, а ось звичні комунікації, закупівлі і якість опинились за бортом. Третє – це скорочені принципи. Кількість принципів була зменшена з дванадцяти до шести. З одного боку, це ніби спроба сфокусуватись на головному, а з іншого, за чотири роки важко накопичити стільки емпіричних даних, щоб виправдати такий зсув. Четверте – тиск спільноти. PMBOK сім був сміливим експериментом. Прибравши процеси і перетворивши зведення знань на щось схоже до Agile маніфесту, він викликав масу критики через відсутність конкретики. Нова ж версія виглядає як спроба повернутись до перевіреної таблиці Менделєєва з оновленим підходом. Але це викликає питання, чи буде цей PMBOK вісім самодостатнім продуктом, чи просто реакцією на невдоволення менеджерів проєктів через попередню версію. Як висновок, PMBOK вісім обіцяє бути звичнішим і зрозумілішим для тих, хто виріс на версіях від третьої до шостої. Але остаточну думку можна буде сформувати лише після виходу фінальної версії.